Друзі, вітаю на каналі Сільське життя. Сьогодні ми почули дуже гарний спів такого маленького-маленького курчатка. Зрозуміло, що почали лупитися курчата. А в нас сидить квочечка. Там качечка сидить, а там квочечка. Ми тут хотіли були чистити, так, але щоб не налякати, вирішили, щоб вже вилупилися курчата. Тоді ми вже все тут почистимо, побілимо. Щоб не злякати її. І вона нам там корчатку вилупила. Така хороша дівчинка, не буду тебе лякати. Пізніше загляну, що там у неї і скільки. Іду, друзі, зараз зібрати яйця і зайду до цесарок. Давно не показувала вам наших цесарочок. Вони вже почали нестися. Але яйця ще невідомо, чи вони запліднені чи ні. Ми будемо перевіряти. А перевірити можна тільки підсипавши їх. І вже побачити, є там, нема, що виходить. Тоді будемо знати, Забігли всі сюди. Тут у нас сидить гузка, і вони всі її охороняють. Я підійшла, такий гвалт підняли. Хотіла подивитися, бо цесарки вони не несуться десь в одному постійному місці. Вони буває, що підсідають. То туди, то туди дивлюся. То є яйця-гусині ще несуться. А самі саміти забігають сюди. Все-все, вже йду, йду. Погода сьогодні просто шепче. Вчора так було холодно, такий був вітер, небо чорно. Ну доща так і не було. А сьогодні таке світ сонечко і так жарко. Я продовжую випікати. Вчорашня випічка плавно перейшла в сьогоднішню. Хочу напекти коржів, щоб до того часу, як я поїду, було що їсти нашим. А ще вони мають перемазати тортик зробити, коли ми вже приїдемо з малечею, то щоб був тортик. Хочу медовик, наполеон коржі спекти. Ну, ще рогаликів, рогаликів, правда, напечу, щоб покласти в посилочку. На бучу буду посилку відправляти, хочу трошки їм солоденького відправити, бринзи відправлю. Вона зараз стоїть під пресом. А я продовжую пекти. Таку обираю роботу більш сидячу, бо довго не можу стояти. Сьогодні Оля перший день пішла в школу, довідку нам ще не видали, тому що вона не повністю здорова, але залишається якихось там 9 10 днів до кінця року, і те, що вона встигне, те й буде добре. Якщо ні, то буде ходити ще в червні, бо вона багато пропустила. Рогалики вже готові. А тепер черга коржів. Це коржі медовика. Зараз печу коржі Наполеона. Вони найдовше печуться, тому що кожен корж печеться приблизно десь 15, а то й 20 хвилин, якщо добре розігріта духовка. Але ми дуже любимо цей тортик. І молочко домашнє, виходять дуже такі смачні тортики. Оці наполеонівські. Я ніколи не купую коржі для них, завжди стараюся пекти сама. Витягнула бринзу, щоб вона добре стекла, хоча вона відстоялася нормально в холодильнику і буду вакуумувати. Дивилася, що дуже великі пакети. Виходить. Спробую зараз два таких шматочка запакувати в один.